Доброго ранку вдома. Стрес і тривожність стали постійними супутниками багатьох українців. У таких умовах сон часто страждає першим, хоча саме якісний відпочинок є критично важливим для фізичного і ментального здоров'я. Про те, як заснути в умовах постійного стресу, наскільки реально підтримувати здоровий сон під час війни, ми поговоримо просто зараз з дослідником лабораторії дослідження сну і свідомості Антоном Кураповим. Вітаю вас в етері «Ранку вдома», пане Антон.
Добрий ранок.
Давайте почнемо з початку. Чому сон настільки важливий для здорового життя?
Відповідь відносно проста. Це єдиний механізм відновлення організму. Ось іншого, на жаль, не, не існує. Тому і замінити сон неможливо, і тому нам доводиться спати і відносно багато. Я думаю, що це е, відомий вже факт, що ми спимо фактично третину свого життя, і це, в принципі, так і є.
Угу. І так це влаштовано, і змінити це ніяк. Але життя впливає. Хронічний стрес впливає на наш сон. Як саме? Я не знаю, на фізіологічному рівні, да? І чи може організм до цього адаптуватись, що ми можемо для цього зробити?
Адаптуватися до хронічного стресу – це таке дуже грубе питання, тому що, в принципі, організм адаптуватися може, але, знову ж таки, щоб мене колеги мої не били, я кажу, <laughs> в лапках може адаптуватися. І, відповідно, сон також буде здійснюватися у ситуаціях, або виникати у ситуаціях хронічного стресу, але він буде проходити зовсім по-іншому. І тут я думав підняти два таких моменти – об'єктивний і суб'єктивний вимірювання сну. А що це означає? Значить, об'єктивний – це те, що можна поміряти приладами, а суб'єктивний – це те, як людина буде себе почувати, коли вона прокидається. І, відповідно, навіть у ситуації хронічного стресу, коли людину приєднувати до приладів і вимірювати, чи вона спить, чи не спить, вона буде спати. Але якщо ви зранку запитаєте, чи добре вона спала, чи ні, то, скоріше за все, відповідь буде «спала абсолютно погано». Ось.
Угу.
Тому хронічний стрес, відповідно, впливає, адаптуватися до нього, скоріше за все, неможливо, але а, житися, жити в таких умовах а, організм матиме змогу, скажімо так.
Так, ну тобто так-сяк виживемо, а якщо пощастить.
Так сяк виживемо, так.
Що можемо, що ми можемо зробити?
<laughs> Так сяк. На жаль, тільки так, да.
Що, ну, як саме це впливає? Ну, тобто, що втома, когнітивні здібності якось падають. От розкажіть, да, щоб ми знали, що якщо зі мною з головою якісь проблеми, то я собі можу сказати, так, спокійно, це просто тому, що я погано спала і треба на це якось впливати. А як саме впливати, це буде моє наступне запитання.
Угу. Якщо, знову ж таки, дуже грубо кажучи, сон, оскільки це єдиний відновлювальний механізм, який працює для організму людини, якщо порушений відновлювальний механізм, відповідно порушуються і когнітивні функції, увага порушується, пам'ять може порушуватися, ну, відповідно, концентрація також порушується. І це все має свої корені безпосередньо у сні, так би мовити. Тому, так, якщо раптом ви думаєте, що щось у мене зовсім не, <laughs> не те з головою, скоріше за все, є ймовірність, що це корінь проблеми лежить десь у сні, ось десь, десь там.
А от коли кажуть, все те саме перераховують і кажуть, що це стрес до цього призводить, то це отак само і працює, в стресі ми не можемо відпочити, не можемо відновитися, це саме пов'язані, да, такі механізми.
Дуже, дуже грубий взаємозв'язок такий. Є стрес, стрес хронічний, стрес не дає людині нормально заснути, ось, відповідно, не здійснюється відновлення і круг замикається ще в ті події, які траплятимуться з людиною протягом дня, вони викликатимуть ще більше стресу. І ось такий от замкнений круг, на жаль, у нас існує. Ось.
А є така цифра якась універсальна, от скільки сну потрібно людині для підтримки ментального здоров'я і фізичного?
Всі дослідження кажуть від мінімум сім, максимум дев'ять. Ось, а, і у нас, ну, в лабораторії сну у нас є така цифра не менше шести годин і тридцяти хвилин, не менше. Ось, але не більше дев'яти, тому що оце от вікно від семи до дев'яти годин, воно індивідуальне, в принципі.
Як його вирахувати для себе? Просто довіряти собі?
Дослідним шляхом, умовно кажучи, у мене є, наприклад, академік-ментор, який завідувач хлопців всій лабораторії, йому достатньо шість годин тридцять хвилин спокійно, а є ще інші друзі, які, яким потрібно мінімум дев'ять годин для того, щоб нормально функціонувати протягом дня. Тому дослідним шляхом це можна м, виявити. І ще важливий компонент е- хронотипи, тобто жаворонок <laughs> чи сова, насправді це існує.
Так.
Ось, е, і, наприклад, я, я сова, пізній тип. Я експериментував із собою, я намагався вставати максимально рано і, на жаль, не можу функціонувати активно е, після, ну, тобто до одинадцятої години ранку, наприклад. Є, як визначити, який у вас хронотип, достатньо задати собі одне питання, і воно може бути звуч-, може звучати наступним чином. Уявіть, що вам потрібно здати один тест, від результатів якого залежатиме все ваше наступне життя. І питання, о котрій годині ви б його запланували. Ось багато хто ставить на дев'яту ранку, на десяту ранку, на восьму ранку, жаворонки. Я, наприклад, ставлю на другу годину дня, ось, після обіду. Це індикатор, так мовити, раннього пізнього типу, бо є пізній-пізній тип, ранній пізній тип. Ось, є люди, які ставлять на шістнадцяту, на сімнадцяту вечора такі собі завдання.
І коли Мгм.
Тому хронотип...
Коли
Хронотип от, треба <laughs> брати до уваги, да.
А коли ми це дізналися про себе, ми це беремо до уваги яким чином? Ну, якось так прилаштовуємо свій графік, да, за можливості, щоб спати саме в той час, коли це для нас ефективно. Правильно? Враховуємо.
Саме так, так. Тому що люди кажуть, теж є така історія, ми теж це порівнювали, що якщо ти раніше встаєш, ти більше встигаєш. А ситуація в тому, що <laughs> той час, який, е, так би мовити, той час, коли сова спить, жаворонок вже працює, ось той час, коли жаворонок спить, сова ще працює, <laughs> умовно кажучи. Тобто ці три, чотири, п'ять годин вони е, розтягуються протягом дня якимось чином.
Мгм. Е, Коли ми, ну от ми з вами говоримо про сон, і поки що ми весь час говоримо про його тривалість. Я знаю точно, що якість не менш важлива. Що ми маємо на увазі, ну, точніше так, що ви, фахівці, маєте на увазі, коли говорите про якість сну?
Там, якщо питання поставити, що важливіше, якість чи кількість, то відповідь буде регулярність. <laughs> Найважливіше. Тобто, це, до речі, дуже важливий компонент. Багато і, і наша лабораторія, і світові дослідники виділяють регулярність як дуже важливу характеристику для сну. Тобто спати треба намагатися максимально в один і той самий час і прокидатися плюс-мінус в один і той самий час із віконцем плюс-мінус сорок хвилин. Це ось такий от напівзолотий стандарт, до якого треба, а, ну, якого, яким бажано, якому бажано слідувати. Ось, і, а далі вже, якщо питання кількості і якості, то тут я теж думав, як відповісти на це питання. І якщо, знову ж таки, об'єктивні і суб'єктивні показники, якщо є можливість заміряти, а зараз є можливість заміряти, є Apple Watch, Garmin і, і інші, інші різноманітні трекери, плюс-мінус, якщо протягом ночі є хоча б вісім відсотків глибокого сну, і трекер вам це покаже, і якщо є хоча б дванадцять-п'ятнадцять відсотків рем сну, або типу фази швидкого руху очей, з англійської мови це Rapid Eye Movement. Ось, і якщо хоча б ці показники є, то вже можна сказати, що людина спала відносно нормально. Відносно нормально. Ось так.
Так, я намагаюся судомно це все скласти докупи, щось сто відсотків в мене не виходить. Тобто, окрім цієї рем-фази і фази глибокого сну, є ще якісь фази сну?
Є ще якісь фази. Угу.
Є, ага. Розкажіть, будь ласка, ну, коротко для чайників, сон для чайників, так, за одну хвилину.
Угу. Я, давайте так почнемо. Сон складається з чотирьох фаз. Взагалі, взагалі. А, вони поділяються на дві великі фази, і дві великі фази у нас називаються рем-фаза, ось ця от якраз Rapid Eye Movement. Чому вона так і називається? Тому що коли людина спить, у неї в буквальному сенсі рухаються очі дуже швидко, і зазвичай у цій фазі а, людина бачить найбільшу кількість сновидінь. Це ось одна категорія. І друга категорія – це non-рем фази. Вони називаються, і вони поділяються на три. Вони називаються ен один, Ен два і Ен три. І те, що називається глибокий сон, це у нас Ен три. Ось це глибокий сон. І весь інший час сон складається з двох фазів, двох фаз Ен один або Ен два. Вони чергуються протягом, протягом сну, але вони не несуть такого, так мовити, якісного навантаження, коли ми аналізуємо взагалі якість сну по якихось показниках. Тому що у нас лабораторія сну, як ми досліджуємо полісомнографію, тобто це датчики вдягаються на голову і є золоті стандарти, з якими порівнюємо це все. А, ну і багато слухачів, і взагалі, в принципі, люди цікавляться, ці, чи ці от краще, ну, порівнянні з полісомнографією, вони десь шістдесят п'ять, максимум сімдесят відсотків відповідності. Тобто вони дають достатньо велику похибку. Але от наша лабораторія проводила дослідження, що у Apple Watch достатньо непогано, непогано працює. Ось, тому е, треба звертати увагу на Ен три, на глибокий сон, і на кількість рем, тому що Ен три відповідає за фізичне відновлення. Ось наскільки у людини відновлюється тіло, а рем-фаза відповідає, наскільки у людини протягом ночі відновлюються всі ментальні процеси. Уже теж є дослідження, які доводять, що зниження фази, цієї рем-фази, штучне зниження під час сну призводить до погіршення функціонування в цілому імунної системи, збільшує тривожність, однозначно доведено, і збільшує ризик депресії. От.
А як ми можемо на це впливати? Ну, дослідили ми, знаємо, що недостатньо у нас там рем-фази чи глибокого сну. Як людина може впливати на це? Окрім того, що лягти там в якийсь час, да, от ми дотримуємося регулярності, дотримуємося тривалості, а як всередині сну, коли я сплю, я цього не контролюю, і більше того, навіть коли я не сплю, я теж цього не контролюю. Що робити?
Е, у нас простий постулат, ну, принаймні, я говорю за нашу лабораторію, <laughs> і це, в принципі, є а, майже золотим стандартом в світі, що сон дорівнює розслаблення. Все. Тобто неможливо заснути, поки людина не розслабиться. Відповідно, для цього існують техніки, які дозволяють розслабитися як фізично, так і ментально. Ми зараз багато з чим працюємо. Ну, ми, наші дослідження стосуються українців, і лабораторія взагалі працює із безсонням, як явищем, тому що <laughs> всі лабораторії сну світу діляться на дві, які працюють або з безсонням, або з апное, тому що це найбільш поширені проблеми світу. Наша лабораторія працює з безсонням. І е, навіть румі... те, що ми називаємо румінації, ось це, я думаю, що це що згідно з результатами наших досліджень, це те, що властиво українцям в тому числі, це постійні думки про щось, абсолютно про щось перед сном. Неважливо, це може бути думки про бабусю, про автомобіль, про е, майбутнє, про Трампа, неважливо. Ну, тобто це факт наявності думок, які абсолютно у всіх виникають перед сном. І це, до речі, відтягує процес засинання, тому що у нас є теж така категорія, яка називається тривалість засинання, тобто як швидко людина взагалі засинає. І також на це можна орієнтуватися, що золотим стандартом є п'ятнадцять хвилин. Ну, тобто, якщо людина не може заснути більше, ніж п'ятнадцять хвилин, це вже є дзвіночком про те, що треба звернути на це увагу. Якщо ви засинаєте там до п'ятнадцяти хвилин, то це вважається, що немає індикаторів, про, про які треба, так мовити, на які треба звертати увагу. І румінації якраз відтягують процес засинання. І для і багато технік, які існують, ну, які ми пропонуємо людям, у яких є діагностоване безсоння, це, власне, робота з цими румінаціями. І вони, вони зазвичай представлені в вправах на уяву. Тобто людина просто собі щось уявляє. Ну, я зараз максимально швиденько спробую пояснити, як виглядає одна із наших вправ. Ми пропонуємо людині, коли вона лягає спати, тому що е, наша лабораторія розробила когнітивно-поведінкову терапію безсоння в смартфоні. Там є, ми, до речі, в нашому дослідженні переклали українською мовою, протестували в Україні, тобто це існує. Додаток називається Sleep два, і можна використовувати все доступною українською мовою. І там одна із вправ є, стосується роботи з думками. Тобто і людині пропонується, ось ви лягаєте спати, уявіть собі дерево, ось, і що з дерева падають листочки, ці листочки падають в струмочок, і е, струмочок відносить ці листочки десь там далеко. І ось буквально ми пропонуємо людям уявити, що їхні думки падають разом із листочком, або вони кладуть свої думки разом із листочком, і вони відпливають вдалечінь із струмочком. Здавалось би, ну як це можна спрацювати, але так у нас вже влаштований наш мозок, що така вправа працює і допомагає зменшити принаймні кількість і інтенсивність думок, які виникають у людей перед тим, як е, заснути. Або принаймні вже фокус зміщення на цю вправу допомагає їх зменшити і відповідно розслабитися. І також ми пропонуємо відносно ефективну вправу на розслаблення, яка називається е, м'язова релаксація Джекобсона. Е, її можна знайти на Ютубі. Це, так ми назвемо guided вправа, тобто наушники, або можна включити телефон перед сном, і можна понапружувати, порозслаблювати м'язи, і це теж допоможе зменшити цю тривалість засинання і покращити в цілому, е, нас, давайте грубо це назвемо, якість сну.
Угу. Зрозуміло. Тобто, як ми засинаємо, впливає безпосередньо на те, як ми будемо потім спати, да? Окрім всього.
Дослідження показує. Суб'єктивно однозначно, принаймні. Якщо вам ви ворочалися, не могли заснути, і зранку спитаємо, чи як ви відчуваєте, як ви спали, скажете погано.
Угу.
От.
Зрозуміло. А щ- є якісь короткі поради, дуже швидкі, е, що треба зробити вже на ніч, як собі м, забезпечити м, те, на що ми можемо впливати, е, більш здоровий сон, якісь умови створити для того, щоб він був якіснішим?
Ну, давайте почнемо з ідеального, да? Принаймні для того, щоб підняти відсоток глибокого сну, температура приміщення. І, знову ж таки, золотий стандарт вісімнадцять-двадцять градусів вважається. А якщо більше, то кількість глибокого сну зменшується. А, якщо можливо, провітрення перед тим, якщо можна провітрити кімнату перед тим, як лягати спати, теж достатньо непогано працює. І а, ритуал, ми це називаємо вечірній ритуал, тому що це дуже допомагає, так би мовити, для мозку виключно, для мозку позначити оцей от перехід від щоденного життя до сну. І цей ритуал може бути в буквальному сенсі що завгодно, але це повинна бути дія одна, яка виконується кожен день перед сном. Це може бути попити чашечку чаю. Це, до речі, дуже непогана комбінація лаванду або мелісу, або навіть ромашку також можна пити, тому що це активує парасимпатичну систему, розслаблює організм, і тоді легше засинати, і автоматично трошки збільшується кількість глибокого сну, і легше, принаймні, загальна якість <laughs> сну може покращуватися. Це можна зробити як вечірній ритуал. Ось, і можна читати книжку паперову, причому. Дуже рекомендується, дослідження зараз теж проводяться і говорять, що саме дивитися на паперову книжку допомагає перед засинанням. Якщо вже дуже хочеться щось поскоролити, наша лабораторія проводила дослідження, де заміряли безпосередньо секрецію мелатоніну. Мелатонін – це гормон сну, відоме, я думаю, слово, який забезпечує засинання, принаймні, і, перше, і те, як проходить перша частина ночі і сну, то його кількість вироблення мелатоніну залежить від яскравості вашого смартфону. Ось, і ми тому рекомендуємо в правилах е, загальної гігієни сну зменшувати яскравість до мінімально комфортної. Тобто не такої, щоб очі випадали, нічого не було видно, а мінімально комфортної для себе. А, і ну, зазвичай під ритуалом мається на увазі щось, якась дія, яка не стосується гаджетів. Ось. Тобто читання, фізична активність перед сном також не рекомендується, тому що вона збільшує кровообіг і, відповідно, відтягується тривалість засинання. Е, якась просто дихальні вправи. Ми дуже рекомендуємо, вони прості, вони е, ні до чого, скажімо так, сильно не зобов'язують. І те, що от люди, можливо, плутають або називають медитаціями, можна зробити дихальну вправу перед сном або вже в ліжку, або перед тим, як лягти в ліжко. Одна із наших улюблених, вона називається чотири чотири шість.
Це вдих на чотири рахунки, затримка дихання на чотири рахунки і такий трошки довгий видих на шість рахунків. Ще така помилка, люди думають, що я зараз зроблю два-три вдохи і, ну, типу, зроблю це два-три рази, і мені одразу стане краще. Ні. <laughs> Питання в тому, що комусь треба десять разів подихати, комусь п'ятнадцять, комусь двадцять, до того, як вони хоча б відчують такий реальний ефект розслаблення. Ну і ще важливо дихати діафрагмою, не легенями, на, на, так би наповнювати ніби шарик всередині, внизу. І тоді буде, буде вважатися, що прав, вправа виконана а, правильно. І тоді можна буде відчути, власне, ефект від цього.
Відчуваю в собі, як назріває ще купа нових запитань, але, на час, на жаль, час у нас закінчився. Безумовно, це тема, яку можна обговорювати аж до вечора, аж до часу, коли треба буде лягати спати навіть совам. Дякую вам за те, що ви, попри свій хронотип, приділили нам увагу в ранковому етері. Я впевнена, що ваші поради і дослідження вашої лабораторії будуть, стануться в нагоді нашим глядачам. Дякую вам, натхнення і плідної роботи, і здорового сну всім нашим глядачам. І вам також.